Давайте тоді продовжимо тему зупинки війни. Трамп начебто вже дзвонив Путіну, принаймні про це пишуть західні видання, а в Кремлі, звісно, це заперечують. Ну, а чого ж? Зеленський mm. теж поговорив з Трампом. Схоже, що перемовини щодо зупинки бойових дій йдуть, і ми це бачимо в тому числі по тому, що знову запахло виборами. От ну, я не можу, я прям, прям відчуваю, що почалася підготовка до виборів. Відповідно, що це буде? Це буде зупинка по лінії фронту, чи ну, там, наприклад, чи буде якийсь обмін, ми вам Курщину, ви нам щось там. Як це буде виглядати? І, відповідно, що в вимогах, як ви думаєте, вибори у вимогах будуть з боку Трампа після зупинки війни чи ні?
Ну, давайте так. Перше, як це буде виглядати? Та вже всі заявили, як це буде виглядати. Це буде поділ України по лінії, де зупиниться фронт. Більше того, ви пам'ятаєте човникову дипломатію Орбана? Орбан то сам заявляв тільки про один пункт, що спочатку перемир'я, а потім починаємо переговори. Цього не сприйняв Путін, і моментально Зеленський теж виступив проти. До того був за. А тільки Путін сказав, що йому це не подобається, і Зеленському стало не подобатися. А я думаю, багатьом українцям це все-таки був би якийсь варіант прийнятніший, оскільки насправді ну, ситуація робиться все більш і більш критична на фронтах. Менше з тим. А далі, куди Орбан поїхав вже після Москви? До Китаю. А дванадцять пунктів Сі Цзіньпіна ми ж всі з вами читали на зубок. Вони, правда, проглядаються офіційно, вони названі не Сі Цзіньпіна, а е, позиція Міністерства закордонних справ Китаю, а озвучив її особисто Сі Цзіньпін. Я це аналізував, я ж пам'ятаю, всі пункти на користь Росії. На користь України один єдиний пункт ядерної безпеки. І то він не передбачає повернення нам Запорізької АЕС. Це окремий пункт, інший. А саме недопустимість навіть погрожувати ядерною бомбою. Єдиний пункт, який на користь України. Всі одинадцять пунктів проти нас. Ну, або негативно нейтральні. І от ці пункти, а потім звідки від Сі Цзіньпіна, куди поїхав Орбан? Він поїхав до Трампа, не до Байдена, чинного президента, а до Трампа. І це обговорювали. І тому насправді реально основою всіх переговорних планів, усіх, лежить насправді дванадцять пунктів Сі Цзіньпіна, які передбачають багато речей, але серед них, ну, отей, до речі, саміт так званий миру, саміт миру, так званий в Швейцарії, там теж три пункти з мирного плану Сі Цзіньпіна, не Зеленського, а Сі Цзіньпіна в формулі, яка Сі Цзіньпіном була запропонована. Все, що суперечить плановій формулі Сі Цзіньпіна, все Зеленський відкинув, навіть не розглядаємо. Тому насправді це всіми узгоджено, всіми сторонами. Це поділ України, де буде зупинено бойові дії в певний момент, в наказному порядку, там пройде поділ України. Ця формула передбачає, що те, що хоче Путін, забрати повністю і Херсон, і Запоріжжя, йому віддане не буде. Де зупиниться фронт, там буде кордон. Неофіційний.
Е, теж вимога Путіна, щоб Зеленський офіційно признав, що це російська територія, теж не передбачається. Ніхто признавати нічого офіційно не буде. Це, до речі, вирішено було ще двадцять дев'ятого березня двадцять другого року. Перші два пункти ультиматуму Путіна про офіційне визнання Криму російським, а Л Н Р, Д Н Р так званих незалежними державами було домовлено, ну, де-факто це так і станеться, а юридично ми цього оформля-, о-, озвучувати не будемо. Це домовилися ще тоді, Арахамія ще про це домовився з Мединським. Але реально ці території віддали ворогу. Віддали, погодили віддання ще тоді. Тому насправді основне це те, що де лінія фронту, там межа. Путін не дістане більше того, що він хотів, не належить. Тут Сі Цзіньпін був готовий бути цьому гарантом, зараз Трамп готовий бути цьому гарантом. Україна. Не повертається Україні ніякі території. Єдине, що висить в повітрі тема, я знаю точно, що півроку тому ця тема була важлива для Трампа. Чи вона зараз важлива? Я після того чомусь про це ні разу ні одного не чув. Це тема, що Запорізька АЕС все-таки має бути передана Україні з певною оточуючою територією, з доступом туди. Тобто, умовно, Кам'янське, Василівська, прибережна зона, напрямок дорога, яка веде від Запоріжжя, від Кам'янського до Енергодару, плюс весь Енергодарський півострів, отой весь виступ, вся та дорога, що туди заходить, тобто вся ця територія має бути повноцінно повернута Україні. Отакі було колись у Трампа така ідея. Чи вона зараз діє, я не знаю. Я зараз не бачу цьому підтвердження. Але я знаю, що це було взимку цього року, ця тема саме так розглядалася. Зараз не чути. Вторгнення в Курську область, воно не пов'язано з цим. Це було для того, щоб забрати війська з Донецької області і фактично Донецьку віддати е, Путіну. Але це вже інше. І тут можна сперечатися, не сперечатися. Річ в тому, що якби було завдання розмін зробити на Запорізьку АЕС, то в такому випадку наші війська пішли в бік Курчатова. Там не було російських військ. Наші війська розвернулися, їм дали наказ розвернутися. Вони рушили в той бік, а їм сказали вернутися назад. Там не було кому захищатися взагалі. Вони залишились на території, які їм було намальовано на ній залишитися. Вони навіть Коренєве, вони почали Коренєве брати, а потім швидко відійшли назад. До приходу туди російських військ. Глушковичі, Глушкові вони могли взяти в п'ять хвилин. Вони відмовилися його брати, тому що їм заборонили брати. Навіть Тьоткіне нещасне з трьох боків оточене українською територією на межі Сумської області. Повністю оточене. Жодних військ російських нема, наші не заходять. Тому це, звичайно, була фальшива. Фальшиве вторгнення, а зараз там випалюють наші війська. Ну, наші ворожі теж випалюють, знаєте, так. Не дуже для нас велика втіха, тому що ми там втрачаємо більше. Менше з тим, це не було в Курськ, міг стати фактором розміну. Зараз він не стане. Зрозуміло, що ніяка границя по Курській області проходити не буде. Оце буде певний розмін. Я думаю, що цей розмін може відбутися на північ Харківської області.
Але якщо до моменту того рашисти видавлять українські війська і ще й зайдуть в Сумську область, і ще й підійдуть до міста Суми, а це зараз дуже небезпечно, то в такому випадку ніякого розміну по Харківщині не буде. Тому насправді оця ідея, ну, вона узгоджена, на превеликий жаль, всіма, в тому включаючи українську владу. Вони погодилися на це. Україна втрачає ці території, втрачає, по суті, назавжди, без жодних основ для повернення. Просто юридично це буде називатися окуповані ворогом території. І все, і не більше. Що стосується позиції Трампа, його все менше і менше цікавить історія України. Він не має на сьогоднішній день в Україні партнера, з яким він готовий працювати. В нього був Порошенко. Зеленський зробив чотири акти провокації, щоби насолити Трампу, коли були можливості контактів Порошенка. Розумієте, для Трампа теж певна іграшка міжнародних його впливів і демонстрації своїх – це Міжнародний демократичний союз, М Д С. Це там основа цього міжнародного об'єднання правих партій є Республіканська партія С Ш А. Річ в тому, що е, Європейська солідарність теж офіційний член цього об'єднання, повноправний член. Це не так, як в Європейському парламенті, ми там асоційовані в Європейській народній партії, ще там щось, а тут повноправний член. І Порошенко один з вищих керівників Міжнародного демократичного союзу. Два рази зібрати, зірвати візит на заходи Міжнародного демократичного союзу, один з них в Вашингтоні, де Порошенко був головним міжнародним доповідачем, головним. Слухайте, це особистий ляпас Трампу. Особистий. Тому що він курував ту подію. Це йому плювок в обличчя. Недопуск української делегації, заборона поїхати в Мілуокі на висунення офіційне на з'їзд Республіканської партії з висуненням Трампа. Це дуже добре оцінили. Вони дуже добре зрозуміли. Це є плювок американцям. В цьому випадку Трамп просто втратив зацікавленість. Все. Ми бачимо призначення. Призначення відверто антиукраїнські. Тобто призначають виключно тих, хто ненавидять, зневажають Україну або українську владу. За таких обставин розраховувати, що з нами будуть рахуватися, не доводиться. Я думаю, що однозначно буде позиція жорсткий пресинг на Україну і м'ягенький тиск на Росію. Судячи з того, кого ставлять зараз на посади, вони не будуть тиснути на Росію. Якщо Росія категорично скаже, ні, ми ще півроку хочемо повоювати, Трамп скривиться, обуриться, можливо, відновить якесь постачання зброї Україні, тільки, звичайно, завалювати Україну зброєю не буде. Можливо, щось трошки дасть. Але якщо Росія погодиться, правда, висуне якісь додаткові умови, але якісь не астрономічні, а просто додаткові. Зрозуміло, ні про Херсон, ні про Запоріжжя мови не може бути. Мова може бути про якісь там частини в Донецькій області. А що це таке? Це, це хіба що південь, Покровськ. Тому що якщо мова йтиме про північну агломерацію, це кілька сот тисяч людей. Краматорськ, Сватове, Дружківка, Константинівка – це щось страшне, це катастрофа. Далі Лиман, Святогірськ – це просто неможливо.
А тому я думаю, що про них ні, можливо, про якусь частину, а там де літієві поклади. Оте, що Росії дуже важливо. Можливо, туди вони захочуть поперти. Тому, насправді, максимум, що Путін матиме більшу можливість балансу і можливість люфту, Україна матиме мізерний. Тобто витискати будуть виключно за рахунок України. Виключно. Це буде не компроміс, а витискання через українські поступки. Ну, я перепрошую, але ми маємо самі подумати. Заради того, щоби зберегти навіть заборону на, на критику української корупції в двадцять другому році, привело до того, що ми втратили повністю підтримку всіх республіканців. Всіх. Ну, я перепрошую, це треба було думати тоді.
Хочу закінчити все ж таки з темою, ну, темою виборів. Скоріш за все, як ми і попередній раз з вами говорили, вибори десь в березні. Ну, великі шанси, що будуть, так?
Ну, логічно, але, знаєте, зовсім певності нема. Володимир Зеленський перед зустріччю з Трампом весь час повторював слово листопад. От вторив його, пам'ятаєте, ще перед зустріччю він три рази в двох реченнях його згадав. Я розумію, що у Путіна була ідея, що він зможе дуже швидко, тоді в них почався наступ, захопити Донецьку область, ну, принаймні, оту частину, південну частину неконтрольованої. Про північну, я так думаю, все-таки вони змирилися з тим, що вони її зараз не візьмуть. І він хотів зробити це без Трампа. Якщо Трампом, Трамп буде гарантом цих домовленостей. Чотири роки Росія не зможе відновити війну в Україні, не ризикне, от просто не ризикне. Це буде війна проти Трампа. Трамп, ну, знаєте, хлопець гоноровий, він, от Дуда про нього сказав, він не любить програвати. І він не любить, щоб йому плювали в обличчя. Тому для Росії, а Путін був би не проти почати нове вторгнення дуже швидко. Індія чи Китай – це ті, хто не будуть гарантами України. Ні в якому випадку. Вони не захистять Україну. І тому в цих обставинах вони хотіли зробити швидше. А потім Путіну щось не вдалося. Збройні сили України не пускають, йде затримка, затягується. Він хоче продовжити війну, він хоче ще повоювати. І вони вже не говорять про листопад. Вони вже говорять про, можливо, січень місяць. Звідки? Ні, спочатку говорили про грудень, зараз починають говорити зупинення бойових дій двадцятого січня. Ну це та дата, це, знаєте, це знову рівень як різних експертів, які це заявляють. двадцятого січня – це дата інавгурації Трампа. Це автоматично в цей день не відбуватимуться жодні переговори, ну тому що не до них буде. А це має відбутися все-таки на переговорах якихось. Тому насправді це дуже мало ймовірно. Але якщо би це відбувалося, ну скажімо, до Нового року, от Новий рік, і перемир'я, і зняття воєнного стану, тоді вибори відбулися в конституційні терміни в останню неділю березня, а це теж десь важливо для повернення до якогось загального графіку. Правда, це графік президентських виборів, по Верховній Раді там все одно буде скорочений термін наступної Верховної Ради, ну ця пере, зате перетермінована вже. Це суттєвого вже значення не дуже буде мати.
Е, важливо було для них, щоб вибори відбулися не раніше цього терміну, тому що тоді наступний президент рік не добуде, майже рік. Отак і з Верховною Радою виявилося. Майже рік, тому що Зеленський дуже поспішав, не порахував, що там, виявляється, в Конституції написано дата остання неділя такого, такого-то місяця, там березня чи жовтня, п'ятого року повноважень. Якщо це відбудеться опісля, то воно суттєвого значення не має. Поки що вони не знають. В них була готовність вийти на перемир'я десь ще в цьому році. Але вони в вересні готували перемир'я, пригадуєте, і зірвалося, тому що, тому що посварилися мішустінські, які вели переговори, з Медведєвськими і Патрушевськими, які були проти. Відповідно, не спрацювало. Тому ніхто не знає, коли це буде. Але всі десь говорять, ну, Трампу важливо цю тему закрити. Трамп буде тиснути на Україну з неймовірною силою. І в цій ситуації, я думаю, що Путіну він багато що пообіцяє. Він запускає людей в владу, які є прихильниками зняття санкцій з Росії. Ми ще не знаємо, хто буде міністром фінансів. Міністр фінансів – ключова постать в санкційній політиці. Ключова. І це буде серйозно. Марко Рубіо, Марко Рубіо, Держдеп, це теж санкції, але Марко Рубіо був автором чотирьох найстрашніших законопроєктів про пекельні санкції для Росії. Для нього зараз вимагати зняття санкцій з Росії було би дуже непослідовно для себе самого. Він перестав підтримувати Україну, але він, ну, він не може розвернутися в бік Росії. Для нього це неприйнятно. Він не належить до групи МАГА. Це інші, це ті більше консервативні. Тому насправді я думаю, що тиск на Україну буде просто шалений, а на Росію, ну, я думаю, що Трамп знайде спільну мову, тим більше Росії все одно перемир'я певне потрібне. Просто для них невигідно, коли Трамп посередник, бо найближчі чотири роки вони тоді не ризикнуть вторгнутися в Україну. Десь так я це оцінюю.
Дякую величезне. Нагадаю нашим глядачам, щоб обов'язково підписувалися на пана Тараса в Телеграмі і на Ютубі, де регулярно виходять і пости, і відео, і, відповідно, таким чином будете багато чого цікавого знати. Дякую, пане Тарасе.
Дякую, а я так само рекомендую для того, щоб бачити зважену інформацію. Я іноді бачу, у вас там неймовірно цікаві появляються ефіри, записи тощо. То я всім рекомендую е, проект цей, е, спецпроекти Сергія Мамаєва. Ви там знайдете дуже різнопланову, дуже цікаву і дуже ексклюзивну інформацію. Тому моя рекомендація.